Всім привіт! В нас сьогодні трохи прикрас Синді і, можливо, ще <laughs> якихось інших виробників. Є ось таке класне кольє срібне, тут турмалін, і він, бачите, ніяк не оброблений, ніяк не ограньований. Тут ось такий турмалінчик, він трохи, бачите, на ньому трохи скол. От я не знаю, чому вони так зробили, і тут вони, в принципі, такі невисокої якості. Я маю на увазі оці, які трохи оброблені камені. От, а так, зазвичай вони всі отакі, в такій, <laughs> тобто камінь в природі, який він є. Він, кольє коротеньке, до сорока п'яти сантиметрів, точніше я скажу. Можна до нього замовити типу шералових браслетиків, ось такого плану, бачите, це шерал. От, щоб сам шерал був самісінький, також не оброблений. Вони цікаво виглядають, ось такі модельки, але це, бачите, для любителів <laughs> натури. Це не для тих дівчаток, які люблять там шик і блеск, як то кажуть. сто сімдесят один долар або шість тисяч триста гривень. Ну, таке от воно не бюджетне. Але хто буде брати, я ще запропоную знижку, зважаючи на ось ці нюанси. І е, воно таке трохи, бачите, таке широченьке. Тут ширина три і один, це в самій широкій частині, воно красиво виглядає. Я не втрималась, навіть поміряла його, навіть з ним пофоткалась. Треба буде виставити в інстаграмі. шістдесят грамів вага. Мені дуже подобається ось така форма, коли в кольє отака йде форма. Е, ну, хотіла б зауважити, що він на таку більш-менш струнку дівчину, враховуючи, що воно само по собі і коротеньке, і, ну, так воно, щоб не, не високо сідало десь біля шиї. Ну, як струнку, я до струнких, в принципі, себе не враховую. У мене десь ем ел, можна і на L, от можна на ел ікс ел, я так думаю. Ну, приблизно три з половиною, тринадцять з половиною, ось так сантиметри. Ну, тринадцять, да, якщо так ширину поміряти. От, він типу коротенької е, ціпочки буде, ну, як я сказала, сорок-сорок п'ять сантиметрів. Більш-менш ви його можете застібнути довше або коротше на тоглі. Ось таким чином, просто як уже вам треба там. Але ширину, от дивіться, ось по цій ширині, щоб воно гармонічно сиділо е, на тілі.
Я хотіла сказати гармонічно, ну, може ще пропорціонально трохи, щоб, ну, не знаю, у дівчаток є великі груди, то щоб така середній такий плюс-мінус розмір, щоб воно не загубилось. От. Така цікава річ. От, або можна там на якусь кофточку, я так ще не носила, але я знаю, що дівчатка носять, ну, типу, от як намисто на кофточку. А браслетик у нас, він більш нарядний такий, він у радіюванні, він дуже красивий. Мені він великуватий, але на мій смак я обожнюю, коли ось такі речі є. Тут всі камінці на місці. Трохи у радіюванні. Тут десь дев'ятнадцять розмір, я так думаю, зараз я перевірю точно, бо я... А, тут навіть двадцять з половиною, тому він мені великий. Я, я щось думала дев'ятнадцять. От, ну мені дуже подобається, але він мені його хоч, хоч аж сюди вішає, так я не дуже люблю. Дуже яскравий. Це зараз, коли ліхтарі по вулиці світяться, то дуже красиво буде блистіти. Ну, він сам по собі такий нарядний. А, це виробництво Таїланд, але тут є українська проба. Такий він класний, класний. З одного боку проба є дев'ять два п'ять і з іншого. Ну і плюс ще українська. Дуже блистить, дівчат. Дуже-дуже-дуже. Зараз я скажу. Один сантиметр рівно, але він такий, ну, не, не сказати, що він маленький. Він, знаєте, що напоминає такий акуратний годинничок, ну, от, такого складу. Або можна його назвати діамантовий браслет. Дуже красиві такі елементи. двадцять п'ять грамів вага браслету, дві тисячі шістсот гривень або сімдесят один долар вартість. І двадцять з половиною загалом довжина. Він десь на зап'ястя вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Я думаю, буде добре, бо мені він великий, але він мені так подобається. Вони такі класні, такі моделі. Давно в мене нічого такого не було у показу. Наступна річ не менш оригінальна. Зараз я зручно візьму, бо тут коротенька така пломба. Це такі топази, але вони трохи виблискують. Я думала, що це містик топаз, але ні, ювелір так не сказав. Сказав, що це просто топаз.
Просто, бачите, вони, от я їх так само бачу і вживу, що вони до центру отак, зеленим таким, зелено-жовтим трохи переливаються. От дуже мені хочеться на них сказати містик топаз. Українська проба тут є на штифту, це, це бутік, це колекція бутік. Модель типу така спіднички. Вони не такі великі, але вага відчувається. Притом вага всього одинадцять з половиною грамів, але як в руки береш, то здається щось що більше. От я не знаю, як. Магія. <laughs> Ну, містик же топаз. Ну, трохи містик. три сантиметри ширина, бачите, вони такі, ну, вони спіднички, але щось вони мені ще нагадують, помимо спідничок. І загалом довжина три і вісім. От вони дуже такі нарядні. Я думаю, що дівчинка, яка їх отримає, вона буде їх любити. Ну, вони дуже класні. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сімдесят вісім доларів. Дівчата, але вони того вартують. Топази. До речі, я так, ето, лишилась в мене така класна каблучка, я навіть здивована, що лишилася. Притом вона всього, всього-навсього тисяча сто п'ятдесят гривень, тридцять два долари. Тут три красивих камінця, вони тут такі само, от як ви бачите, ну не знаю, я так дивлюсь в дисплей, і я отак їх бачу насичені, насичені сині, типа швейцарського топазу, свіс топаз. Що в нас пишуть? У нас пишуть просто топаз три і три карата. Щось, щось вже нічого не зрозуміло. тисяча сто п'ятдесят гривень, тридцять два долари. І зараз я скажу розмір, але орієнтовно сімнадцятий. Що тут вісімнадцять з половиною, щось вони брешуть. Ну, дівчат, це все, ой, вибачте, не вийшло з макрорежиму, це все заповнюється руками. вісімнадцятий розмір, це значить, знаєте, що, що в мене руки просто потікали. Я вже тут надулась кавунів та води, і тепер, звісно, мені воно все буде казатися маленьке. <clears throat> Так, я вибачаю за свій сленг, ну, така вже я народилась. шість з половиною міліметрів сам камінець, ну, якщо його от міряти в довжину, який він є. Але вони, бачите, вони такі трохи набік. Каблучка у родіюванні. В юності, ну, в юності років п'ять тому я мріяла про таку золоту. Вони такі класні, мені здавались, от просто потім вже в мене з'явились. Я вже до них трохи звикла, як перший раз побачила, я так закохалась в таку модель. У мене є такі моделі, але, на жаль, золоту я не встигла купити, у мене, на жаль, тільки срібні. Ну, в білому родії вони виглядають не гірше.
Дівчата, руки не мити. Дивіться, руки не мити, а то білий родій стане звичайним <laughs> сірим сріблом. І є ще в мене з топазу, ось бачите, це вже блакитний топаз. Він також один із моїх улюблених топазів. От хоч цей більш насичений, я люблю більш такий небесний. От я його просто, я в нього закохана. Тут трохи щось мені не подобається ось цей замочок, можливо, якийсь, якийсь трохи як брак, але ну, не дуже він добрий. А тут з цього боку він красивий. Ну, дивіться, це такі, звісно, нюанси, що... От, в цілому сережки ось такі миленькі, маленькі і маленькі. Вага. Вага. А, в них, у них немає, загубилася бірочка. Зараз я скажу вагу. Це також колекція бутік. чотири грами вага, тут шість міліметрів. п'ять-шість. Давайте зараз прикинемо, скільки наш топаз. Ні, ну да, п'ять з половиною, майже шість сам топаз. Вони також як золоті виглядають, але ось тут ось ця, бачите, штучка така є. От, і через цей дефект вартість у них вісімсот гривень, так би вони були дорожчі. Півтора сантиметри довжина. Подивіться, може комусь підійде. А, а, але для, не для, не для перфекціоністів точно модель. Такий блакитний топаз. От, ну, каблучка реально крута. Синій колір такий насичений, кайфово. Просто кайфово. Якщо у вас є просто якась або срібна типу обручки, то можна їх поруч носити, буде таке широке, красиве кольцо. Таке у мене вийшло відео. Не знаю, чи сподобалась вам підборка прикраси, але я дуже старалась. Хотіла приділити увагу особливо ось цьому кольє. Їх було два. Це друге і воно останнє. Напишіть мені, чи подобається вам ось такого плану. Ну, звісно, воно виглядає, типу, знаєте, такої ручної роботи, от чогось такого. Це для дівчат, які люблять чисту енергію камня. От це саме для них. І при тому воно носиться на шиї, близько до серця, близько до душі. Так, окремо, якщо вам буде треба, все, що треба, я поміряю, але от це точно, що сорок п'ять сантиметрів. Ну, воно може і п'ятдесят бути у довжину загалом, але ж, бачите, тому оця е, штучка, вона така е, тверда, тому вона ж ніяк не буде. І воно красиво лежить на шиї. Ну, просто, просто красиво і все. Так що <laughs> напишіть мені, я вам покажу, як воно на мені. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. До побачення!